Слава Богу, любі Христі, брати і сестри! Сьогодні ми поговоримо з вами про гріх осудження ближнього. Цей гріх дуже важкий, адже він походить від гріха гордині. Дьявол придумав перший гріх і витворив зло. І саме гординя породила всі інші гріхи, в тому числі й осудження. Осудження, врешті-решт, призводить до хули на Духа Святого. А хула на Духа Святого – це вже остаточна духовна смерть. Ось що нам говорить Господь наш Ісус Христос про гріх осудження. Чого ж ти в оці брата свого заскалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Як ти можеш сказати до брата свого: давай, брате, я заскалку вийму із ока твого, сам колоди, що в оці твоїм не вбачаючи? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого. Отже, ми не вбачаємо часто свої власні гріхи. Ми можемо бачити гріхи своїх ближніх, знайомих. Ближні – це всі люди на світі. Тобто всіх людей, але тільки не свій. І це призводить до духовної сліпоти. Священне Писання нам розповідає про те, що ізначала гріх осудження увійшов у наше єство. Адже коли Адам з Євою з'їли заборонений плід, тобто увійшли в спілкування з колишнім херувімом, а тоді вже дияволом, Люцифером, тоді вони, підпавши гріху, втратили присутність в своїх душах і тілах благодаті Божої, тої світлоносної слави, яка була на них, уже не було. І Господь, коли з'явився в прохолодні дня, прохолода дня – це вечір, то Адам сховався поміж деревами рая. І на питання, чи не їв він від плоду забороненого дерева, Адам сказав такі слова до Бога: «Жінка, яку ти мені дав, вона дала мені плід, і я їв». Тобто уже перша людина, Адам, він перекладає свою провину на жінку і на Бога, в тому числі він себе вигороджує, тобто він не винен, він осуджує, підіймає, можна так сказати, осудження на самого Творця. Подальша історія Старого Завіту красномовно розповідає нам цілий ряд різних випадків, які мають гріх осудження. Наприклад, коли Мойсей поміччю Божою вивів народ ізраїльський із Єгипта, і коли вони, перейшовши Червоне море, йшовши по спекотній Сінайській пустелі, втомлялися, втомились, і вони почали роптати, казати: ой, як нам добре було в Єгипті, ну і що, що були там рабами, але там в нас м'ясо було, там і в нас були і овочі різні, і фрукти, от би нам туди повернутися назад. І роптали на Мойсея, осуджували його за те, що вийшли з ним, послухали його, не треба було цього робити, дивіться, куди нас завів в спекотну пустелю, де нема ні їжі, ні води, не хочемо такої свободи. І тоді Господь зробив так, що їм зо всіх боків нанесло пташок, перепелів по коліно. Вони їх насмажили, напевно, наварили, наїлися. Від цього переїдання дуже багато людей померло. Їх там поховали, тих, хто переїв, согрішив чревоугодієм і ропотом, і осудженням, і навіть назвали ті місця Кіброт Гатавва, що означає гроби похотіння. Осудження дійшло до того, що самого втіленого, воплоченого в образ людини, воплоченого Творця, люди засудили на смерть. Тобто їм не подобалось, яким чином він говорить про добро, про покаяння, зціляє людей, воскрешає, і осуджували його за це, що він не дає їм золотої манни з неба, влади не дає їм, слави не дає їм, не дає їм задовольнити похоть плоті, похотя чес і гордість житейську. І закінчилось все богоубійством. Творець Всесвіту, який прийшов на землю як людина, Боголюдина Господь наш Ісус Христос був проп'ятий на хресті. Це було промислительно, та це не знімає провини із тих, хто його засудив, самого Творця Всесвіту, до кари на смертному древі. Господь наш Ісус Христос, коли воскрес, нікого не осуджував, Він нікому не мстив. Він сказав, що коли настане друге пришестя, це він ще говорив до свого розп'яття, то він здійснить суд, страшний суд над всіма народами. І одні підуть в муку вічну, а інші підуть у життя вічне. Бо апостол Яків каже, що єдиний, хто може спасти і погубити, єдиний суддя – це Господь Бог. Ми не можемо нікого судити. Осудження ближніх, воно не дає бачити власні гріхи. Преподобний Йосип Оптинський каже: нікого не осуджуй, бо будеш таким же, таким самим станеш. Осудження, каже Амвросій Оптинський, воно буває від звички, буває від заздрощів, буває від злопам'ятності, а ще буває від того, що людина дуже зарозуміла високої думки про себе, через що вона може інших осуджувати. І таким чином людина починає іншу людину злословити, вона гнівається на неї, в неї вже немає терпіння до цієї людини, і вона починає відчувати до цієї людини презирство. Вона відчуває, що цю людину можна принизити і ні за що не вважати, адже ця людина <clears throat> є такою, що <clears throat> посміла бути гірше за мене. Тобто це оманлива думка, це є один із елементів прелісті, в яку впадає людина, думаючи, що вона краща за когось, і починає інших осуджувати. Авва Дорофей приводить такий приклад. Він каже, що приплив був на узбережжя Середземного моря, на схід узбережжя корабель. І там була команда, яка торгувала рабами. І ось одна побожна жінка пішла і викупила дівчинку. І там дівчаток було дві. А блудниця у того самого капітана корабля викупила собі теж дівчинку і теж почала виховувати. Благочестива жінка виховала в добрі, в милосерді, в любові до Бога і всякому богошануванні. А блудниця зробила із тої дівчинки справжнє знаряддя диявола. І ось святий каже, що коли обоє согрішать, скажімо, тим самим блудом, хто більше буде наказаний? Звісно, той, хто менше про це знав про наказання, знав про Бога, знав про суд Божий. І таким чином людина може осудити блудницю однаково і праведницю, яка впала теж у гріх. Але цим виносить вирок. Виносить вирок цим людям. І один такий серцеведець знає, що одна дійсно согрішила і впала би дуже глибоко, бо була вихована в праведності. А інша, вона не бачила світла благодаті Духа Святого. Вона знаходиться в цій хворобі, в цій тіні гріховній, і Господь по-іншому дивиться на те, як вона пала. Він осуджує гріх одної і другої, але міра покарання, звісно, буде різна. І саме покарання, воно не для того, щоб тільки накарати. Будь-яке покарання від Господа, воно веде до того, щоб людина могла зцілитися від свого гріха. І ми зустрічаємо на своєму шляху тільки таких людей, і тільки тих нам Господь посилає, які врачують нашу з вами гординю, в тому числі і осудження. Ми й потрапляємо в різні ситуації життєві. От, часто буває, Господь милує нас. І коли ми на когось щось сказали, нам бумерангом це повертається, і на нас сказали. І з нами те саме сталося. Дуже акуратно треба ставитись до питань розсудження і осудження. Кажуть, я не осуждаю, я тільки розмірковую. Да, ми бачимо багато поганих вчинків, злих вчинків, злодіянь. Про це мовчати неможливо буває. Але по-різному треба ставитися до того, як ми бачимо і як ми це висловлюємо. Адже коли ми говоримо за тим же Аввою Дорофеєм, що це гнівливий, це блудник, це злодюга, ми вже робимо вирок. Ми засуджуємо саму особистість. Через що, коли людина согрішила, і так сталося, що ми якось вовлічені в цю ситуацію, ми повинні краще всього мовчати. Але якщо вже мовчати нема можливості і є те саме обмірковування, то необхідно сказати, що не він гнівливий сам по собі, а він гнівається. Не він блудник, а він соблудив. Не вона злодійка, а вона вчинила справу цього злодіяння, кражі. Тобто людина сама добра, а вчинки в неї можуть бути недобрі, жахливі. Тобто акуратно, з молитвою ми можемо тільки обміркувати вчинок людини, але знаємо, що від цього дуже близько і до самого осудження. Тому дуже акуратно треба відноситись до своїх слів, до думок. Адже можна впасти так, що те, чим согрішила та людина, і ми можемо цим согрішати. Це такий духовний закон. Господь наш повод тримає, а того повод відпустив. Будемо осуджувати, впадемо точно в такі гріхи, які впала та людина. І ще Господь наш знає серця людей, а ми не знаємо. Тому треба це завжди пам'ятати. Авва Дорофей каже, що тобі гріх його відомий, а покаяння тобі його невідоме. Може, в нього грішне життя, він багато чогось не так робить, але може в нього якийсь є такий добрий вчинок, за який Господь його тримає. Тому необхідно, улюблені Христі брати і сестри, з розсудженням ставитися до всього того, що ми бачимо навколо, і намагатись нікого не осуджувати. Але якщо ми вже говоримо, то ні в якому разі не можна говорити на саму особистість, виносити вирок цій людині. Адже ми вже тоді перетворюємося на суддю, а суддя один. Це триєдиний, триіпостасний Господь Бог наш, Отець, Син і Святий Дух. Далі буде.